Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про скасування підписки WOT Plus, як це зробити та чому я вирішив взагалі її скасувати. Також ми обговоримо радянський акційний середній танк десятого рівня С Т шістдесят два варіант два. Тому що періодично в коментарях виникають такі питання, щоб я зробив своєрідний такий огляд по характеристиках. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з WOT Plus. Не забувайте скасувати підписку WOT Plus до закінчення безкоштовного періоду. Ті, хто не думають платно користуватись у майбутньому. Для себе прийняв рішення про скасування підписки, бо вважаю її невигідною у моєму випадку. Зараз я буду аргументувати, по якій причині, друзі. Граю менше ста боїв на тиждень, щоб зафармити по п'ятсот золота. І дійсно, в минулому періоді я зафармив всього в районі двохсот тридцяти одиниць золота. Тобто відключення світла, плюс до того не завжди виходить пограти, в мене в пріоритеті відео, тобто мені не вигідно по фарму золота її, наприклад, у подальшому купляти. Далі дивимося. Обладнання не знімаю, дуже рідко з використанням демонтажних наборів. Тобто в мене вся техніка укомплектована обладнанням, і мені за цей період, що я користуюся WOT Plus невеликий, приходилося один чи два рази все знімати. А в мене є демонтажні набори, і це також не критично, не являється причиною купівлі WOT Plus. Прем Т С п'ятдесят чотири так собі і має набагато краще премтанки на постійній основі. Теж цей премтанк орендний, він не являється тією причиною, яка б спонукала мене купляти цю підписку, тому що в орендному статусі він для мене оцінюється як абсолютний нуль. Тим паче він не являється ніяким навіть імботанком, там, щоб, знаєте, всі гналися за ним чи ще щось. Коротше кажучи, безкорисна штука. Щоденні бонуси незначні, щоб за них платити. Тобто там в основному у вас будуть випадати такі розхідники там, чи ще щось. Коротше кажучи, те, що за завдання щоденні випадає безкоштовно. Видалення ще одної мапи не критично. Це так, друзі, що дві мапи в бані, що три мапи в бані, все одно це не вирішить проблем із балансом для деяких категорій техніки. Тобто одна мапа там не підходить для важких танків, інша для, е, наприклад, легких танків, там міська якась, та там для, е, СТ-шок не підходить. Коротше кажучи, є проблеми у нас із балансом, і це не вирішить їх. Прокачування екіпажу не суттєве. Це само собою все зрозуміло, тому що те прокачування ми можемо там і різними брошурками прокачувати екіпаж. Коротше кажучи, нічого тут такого немає, за що платити.
При скасуванні підписки у вас залишиться WOT Plus до кінця терміну безкоштовної підписки. Це все зрозуміло, друзі, тобто якщо ви зараз скасуєте, то у вас ця підписка буде до того строку, до якого вона активна. Тобто не хвилюйтеся. Щоб її скасувати, все насправді дуже просто. Переходимо в преміум магазин, далі в найліпшому вкладці унікальні переваги підписки WOT Plus шукаєте, обираєте, тут мої підписки, безкоштовний пробний період, змінити натискаєте і відповідно висвітиться така як кнопочка «Відписатися». Відписуєтеся, хочете відписатися, підтверджуєте, і от таке повідомлення випливає, друзі. Змінюємо тактику, чудово, вашу підписку скасовано, але навіть без неї задоволення не припиняється. Звісно, задоволення у вас буде не припинятися, коли врублять, наприклад, відкруточку, що ви не зможете або влучати, або пробивати, або альфа буде вилітати постійно по мінімалці. Це всі ми знаємо, яке це задоволення. А тепер давайте поговоримо про ес те-шку, ес те шістдесят два варіант два, друзі. От дивіться, я її укомплектував на сайті Tanks точка джі джі для того, щоб подивитися на характеристики максимальні. От дивіться, турбонагнітач, стабілізатор, вентилятор і допайок. Давайте глянемо, що ж у мене вийшло. Д П М дві тисячі сімсот вісімдесят сім. Тобто непоганий, тому що тут зворотня система дозаряджання. шість вісімдесят дев'ять у нас перший снаряд, дев'ять сорок сім другий, дванадцять нуль шість третій снаряд. Між пострілами дві з половиною секунди також непогано, друзі. До речі, точність нуль тридцять два вийшла, також більш-менш непогано. І час ведення один дев'яносто вісім. При тому, що стабілізація, друзі, у нас хороша. От із стабілізатором взагалі виходить нуль десять в русі, нуль одинадцять при повороті шасі і нуль нуль сім при повороті самої башти. Тобто, дивіться, по снарядах у нас альфа невисока, друзі. триста двадцять одиниць за постріл, при тому, що стандартний підкалібр пробиває двісті шістдесят на близьких дистанціях, двісті п'ятдесят на п'ятисот метрах, тисяча триста двадцять він летить. По швидкості польоту класно, триста тридцять пробивають у нас кумулятиви голдові, друзі, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду вони летять, і осколково-фугасні на всіх дистанціях п'ятдесят пробивають, дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду вони летять. Коротше кажучи, по вогневій потужності ніби ще більш-менш і нормально, хоча не все, друзі, не все. По мобільності п'ятдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять один нуль вісім. Тобто, друзі, це показники такі у нас виходять із турбонагнітачем. Так би було, звісно, менше. Якщо подивитися по бронюванню, зараз ви от бачите схему бронювання, можете подивитися. Дивіться, у нас заявлено сто сімдесят п'ять сорок бронювання корпусу, тобто він буде в основному пробиватися, можуть бути рикошети. І, е, сама от башта двісті дев'яносто сто п'ятдесят п'ятдесят, вона в основному буде танкувати, але є лючок, друзі. І дах, е, який сорок міліметрів, тобто по правилу трьох калібрів може туди заходити.
Огляд у мене вийшов без оптики, от в базі триста дев'яносто, а з усіми плюшками чотириста п'ятдесят дев'ять, чотириста шістдесят метрів, тобто не дуже високий, але й не маленький, друзі. І, до речі, ще вартість цієї машини всього сто одиниць золота, чисто технічна. Я думаю, що ця машина, друзі, у нас з'явиться, наприклад, наприклад, це може бути у конструкторському бюро. Минулого року у нас конструкторське бюро відбувалося нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. Я от думаю, плюс-мінус так буде і в цьому році. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Чи бачили ви її в боях і чи хотіли б ви її отримати, і, наприклад, якби вона була в конструкторському бюро, чи забирали б ви її, чи витрачали б такі величезні ресурси по типу, наприклад, мільйона вільного досвіду. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.